Коли ми вам шукали джунів, я пам'ятаю, що від вас часто був фідбек про те, що кандидат не відповідає заявленим в резюме навичкам і знанням. І мені здається, що це взагалі тенденція така на ринку. От наскільки ми останніми місяцями особливо активно маємо справу з ринком саме джунів, початківців, ми доволі часто таке чуємо від клієнтів, що дуже багато відгуків є, це не є проблема, а от відрізнити серед всього цього об'єму кількості людей, які подають заявки, тих, хто не просто релевантний вакансії, а хоча б виправдовує те, що написав в резюме, таке прям складно. Є така штука, помічаєте таке?
Ну, дивись, взагалі ця тенденція завжди була, завжди буде, і це на будь-якому рівні. Ну, вже коли, напевно, сеньорний level, тоді вже сеньор видаляє всяку фігню, щоб просто не питали по цьому проекту. Зараз же, коли ти йдеш джуном, коли ти йдеш сеньором, коли ти хочеш показати, що ти там ось десь хоча б якось пил витирав з Argo C D, то ти, зазвичай, хочеш це додати. Що я таке бачив. А може я читав, чи я знаю, що це таке, щоб задали тобі слушне питання. Але здебільшого це навпаки псує відношення до кандидата, бо зайвий час витрачається час на співбесіду, яку ти начебто міг провести за два питання за п'ять хвилин, але ти вже домовився, і ти сидиш з ним годину і починаєш спілкуватися зовсім на, на ті речі, які ти написав. Тому це інколи бісить. А інколи, коли, знаєш, коли є багато таких речей, це бісить, реально бісить. Коли ти за щось не візьмешся, а ти не можеш відповісти елементарне питання по цьому продукту. Це не гарно робити. Якщо можна, якщо ти там реально щось робив, то на питання, як ти працював, просто зразу, от, наприклад, чи працював ти з Kubernetes? На таке питання ти маєш зразу віддати відповідь, що ти робив, конкретно, що ти знаєш, і це тобі видасться як плюс. Все. Ніяких питань додаткових не проси на цю тему. Все. От я робив те-то, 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 і всі люди якби закрили питання. Всі знають твій рівень, все, дякую.
Пішли далі.
Да. А коли ти починаєш писав якусь технологію і кажеш, ну, і не знаєш там елементарних речей про нього, то це дуже великий мінус для кандидата.
Ну, я, до речі, згоден, що доволі часто чув, не тільки, до речі, від джунів, взагалі від е, спеціалістів різного рівня, щодо резюме, що, типу, треба додавати в резюме вообще максимально, з, з чим ти пересікався, навіть якщо ти там десь там, ну, я не знаю, а, стояв поруч в проєкті за цією технологією, хоч щось можеш сказати, то от, будь ласка, вкажи, треба вказувати, що маєш до цього, типу, якесь мінімальне відношення. Але, ну, наша відповідь як рекрутерів, принаймні адекватних з них, була в тому, що, типу, резюме – це фактично, у нас хтось з гостей сказав прикольно, це меню. І ось ти, як роботодавець, таки отримуєш це меню, і, в принципі, ти тикаєш в що завгодно, і кандидат ніколи не знає, що, що саме ти спитаєш. Ну і, типу, виходячи з цього, доволі тупо писати щось, про що ти просто не можеш відповісти. Ти сам собі підписуєш, типу, о, такий е, приговор, да, що, типу, скоріше за все, не даш відповіді і якийсь мінус бал на, на інтерв'ю.
Ну, ну, це добре зрівняння, бо, знаєш, прийшов в ресторан в меню, якби ти їв устриці, все чудово, все смачно, а потім замовляєш якийсь десерт, а там просто, ну, вибачте, ми ще ми вчимося це робити, і поки що це гівно із палок.
Да-да-да, але ви скош... але ви скуштуйте, будь ласка.
Так, так. І поставте зірочку.
Да-да-да.
Але дуже, ні, я розумію, мене більше напрягає такі варіанти, як кандидати, які просто пишуть, що вони хочуть вивчити. Да? Наприклад, він хоче працювати, працювати, наприклад, з хелмами, і він пише Helm. І коли ти питаєш, ну, можеш розповісти, що це? То він каже, ну, я не знаю, я хочу цим працювати. Так почекай, сі ві ж то, то, що ти вже вмієш.
Угу.
І то більше бісить. То навіть не меню, що вони, це меню на, на рік вперед, <laughs> розумієш? І такі, і таких дуже багато кандидатів ми бачили. З вашої сторони теж приходили.
Прикольно, да, да, мабуть, що було таке. Це я подумав, знаєте, як коли а, м, приходиш в бар, і там написано, у нас тридцять вісім видів пива. І ти такий, клас, от дайте мені це. А вони такі, а на, цього нема. На жаль, цього нема, і цього теж нема, і цього нема. В результаті в них там, типу, Чернігівська оболонь, коротше, якась там білий лев, типу, і все, все іншого нема. Та на що ви писали?
Ага, а, а це, а це я робив, а це ми замовили три роки назад, напевно, вже просрочено.
Да, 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 саме так.
Я вже не пам'ятаю, де, де, де ми поклали то пиво, хай лежить собі там десь, коли, колись я
Прикольно ми.
Але, але може, то й не ми замовили, наша мережа і в іншому місці, так?
його пило. Да.
З іншого місця.
Да, да, ми навіть і не в курсі особливо, да, так чисто написали.
Ну так.
Прикольно.